З урахуванням усіх соціальних потреб мешканців: дитячі садки, школи, кінотеатр, магазин, аптеки, пошта – усе передбачено у межах пішохідної доступності. Це зразок ідеї міста без транспорту, де кожен життєвий простір знаходився в межах кількох сотень метрів. Попри масове будівництво, у кожного кварталу своє обличчя. Наприклад, лише в першому та другому кварталах використані унікальні вхідні портали із жовтою і зеленою глазурованою плиткою, які досі можна побачити на вулицях Міцкевича, Іскрівській та Уманській. У п'ятому кварталі на фасадах ще збереглися декоративні вставки з геометричним орнаментом, рідкість для хрущовок. Із тисяча дев'ятсот сімдесятих на масиві з'являються дев'яти-, чотирнадцяти- та шістнадцятиповерхові будинки, що знаменують перехід до масового висотного житла. Але навіть тут зберігається індивідуальність, наприклад, чотирнадцятиповерхівка серії К чотирнадцять з декоративними деталями на Чоколівському бульварі.